Координатори. Перш за все, я відповім на ті запитання, які ви поставили, але до цього я хотів би сказати декілька слів і привітати учасників міжнародної, точніше, щорічної конференції Української національної платформи від імені інституції, яку я представляю, а саме Парламентська асамблея Євронест, яка об'єднує парламентарів п'яти на сьогоднішній день країн-партнерів і Європейського парламенту. Отже, я вітаю вас від імені цієї інституції, Парламентської асамблеї Євронест, і бажаю вам плідної, успішної роботи. Говорячи про громадянське суспільство, і, зокрема, українське громадянське суспільство, то воно бере активну участь і в тому числі через Українську національну платформу в загальнонаціональній дискусії щодо європейської інтеграції, східного партнерства і особливо в контексті Вільнюського саміту. Слід відзначити, що за даними нещодавнього дослідження індекс Східного партнерства, Україна серед всіх індексів своїх національних в індексі участі громадянського суспільства посідає, це є один з найвищих індексів. Проте в цьому індексі участі громадянського суспільства ми поступаємося Молдові і Грузії, на жаль. Так це чи не так, чи дискусія покаже це, але я констатую просто результати дослідження. Проекти документів, які винесені на вашу щорічну конференцію, свідчать про серйозний підхід Української національної платформи, координатора особисто Олександра Сушка і координаторів робочих груп до своєї надзвичайно важливої для суспільства функції. Я думаю, що ви брали всі участь у виробленні цих проєктів документів. У всякому разі, вони вселяють оптимізм. Почекаємо до їх розгляду і прийняття. В якості співпрезидента Парламентської асамблеї Євронест я хочу сказати, що ця інституція Східного партнерства приділяє належну увагу співпраці з громадянським сектором. Зокрема, на останній третій сесії Парламентської асамблеї Євронест, яка відбулася в Брюсселі 27-29 травня, з чотирьох резолюцій, які прийняла асамблея, в трьох резолюціях міститься конкретний меседж для громадянського суспільства. Це свідчить про те, що парламентарі Східного партнерства надають значну увагу співпраці з форумом громадянського суспільства. І, до речі, як член бюро Парламентської асамблеї Євронест, я хочу сказати, що бюро прийняло рішення запрошувати на постійній основі представника форуму громадянського суспільства на щорічну парламентську асамблею Євронест, що і було на попередній сесії в Брюсселі і ще до того в Баку. Дорогі друзі, я хочу сказати, що в разі, якщо ваша щорічна конференція прийме рішення звернутися до Парламентської асамблеї Євронест, я готовий донести до асамблеї вашу думку, ваші пропозиції і думки. Тепер щодо перспективи підписання угоди про асоціацію. Звичайно, що я не висловлюю тут думку об'єднаної опозиції, я висловлюю свою особисту думку. Я вважаю, що у нас є дуже великі шанси на підписання угоди про асоціацію під час Вільнюського саміту. І минулий парламентський тиждень якраз підтверджує, що нарешті в Верховній Раді почала працювати провладна більшість на користь підготовки євроінтеграційних законопроєктів. Звичайно, не всі з цих законопроєктів, в тому числі, що прийняті на попередній сесії пленарному тижні, відповідають європейській інтеграції. Наприклад, хоча представники демократичної опозиції підтримали законопроект щодо змін Конституції, які стосуються посилення незалежності суддів. Але ми це зробили з принципу, що ми виступаємо за посилення незалежності суддів. Але в внесеному законопроекті від влади є дуже багато вад. Конституційний суд розбереться, ми сподіваємося, і винесе свій вердикт, а тим часом демократична опозиція вносить свій законопроект щодо змін в Конституції для справжнього, а не іграшкового посилення незалежності суддів в Україні. Опозиція була, є і буде відданою ідеї європейської інтеграції, підтримки підписання угоди про асоціацію. Власне, коли опозиція була при владі, цей процес розпочався. Тому ми не можемо бути проти цього процесу. В той же час ми виступаємо за те, і це думка об'єднаної опозиції, трьох фракцій в Верховній Раді «Батьківщини», «Удару» і «Свободи», що для підписання угоди українська влада повинна виконати ті критерії, ті умови, які висунуті Радою Європейського Союзу 10 грудня минулого року. В цьому зацікавлені, перш за все, ми, представники українського суспільства, оскільки йдеться про посилення демократії, демократичних засад існування нашого суспільства.
Тому опозиція принципово підтримувала і буде підтримувати всі законопроекти. Ті законопроекти, які влада висуває під прикриттям європейської інтеграції, які стосуються подекуди протилежних європейській інтеграції цілей, ми не будемо підтримувати, як і не підтримували. Ми виступаємо за те, щоб європейсько-інтеграційними законопроектами були ті законопроекти, які відповідають духу, букві і принципам, і цінностям, які існують в Європейському Союзі. Тепер, що буде з угодою про асоціацію, я висловлю свою думку, що угода про асоціацію в разі, якщо не будуть виконані ті умови, не буде підписана. Нещодавно, коли єврокомісара Фюле запитали, а чи є в Євросоюзі план Б, тобто на випадок, якщо угода про асоціацію не буде підписана, він відповів, що плану Б Європейський Союз не має. Це свідчить про те, що Європейський Союз налаштований на підписання угоди про асоціацію і сподівається, що вона буде підписана. Але такою ж самою має бути позиція і української влади. З огляду на ті недоліки, які зроблені, з огляду на те, що Юлія Тимошенко продовжує залишатися за ґратами, я особисто маю великі сумніви, що угода про асоціацію буде підписана в Вільнюсі.